Рено Гранд Сценік. Семимісний бензиновий двигун об'ємом один і шість літра, сто десять кінських сил або вісімдесят один кіловат, К чотири М, який прослужить вам ще вірою, правдою довгі роки. Отже, кузов без жодного косметичного підфарбування, весь в оригіналі, рівний, без подряпин, відповідно без корозії. Ось так він виглядає зовні. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини з пробігом двісті двадцять одна тисяча, підтверджений. Вся сервісна історія, всі тюфи, все присутнє. Зараз покажу, як він виглядає. Давайте з багажного відсіку. Семимісний. Поличка є, тільки не в автомобілі, буде стояти. Шторки присутні, ось такі гарні сидіння. Чотири електросклопідйомники, скло-, регулювання дзеркал. Кондиціонер, все працює. Шестиступінчаста механічна коробка передач. Ось такий маємо Grand Scenic. Так, отже, десятий рік, один і шість ем пе і. Е, ціна його дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Оглянути автомобіль можна у Варшаві, вулиця Плохочинська, сто сорок шість. Або за більш детальною інформацією телефонуйте до мене, телефон знайдете в шапці профілю. Також маємо ще інші автомобілі. Кого що цікавить, запитуйте, все розповім. Всім дякую за увагу.